Представтесь, будь ласка.
Мене звати Іщенко Артем Петрович, рядовий служби ДСНС працюю. У нас от 3 июля буде вже рік, як я працюю.
А як давно ви працюєте? Розкажіть про ваш перший виїзд.
Мій перший виклик був, коли нам подзвонили, сказали, у нас виклик буде на дітей. Це був перший виклик у мене, бо у нас такого ще не було при мені. Ми виїхали, приїхали на водойом, був искусственный водойом для поливу полей, типу, і він був весь в клейонці. Повністю що дно, що борта. І там була глибина 3 метри. І так, щоб вилізти без трапа або кінця якогось, не було змоги ні в кого там.
Давай за шлем надо держать его.
І як ми розуміємо, коли приїхали вже, розуміємо, що дитина там купалася і, мабуть, заморилась і не могла самостійно вилізти. І його друг, ми вже потім узнали, що це лучший його друг, однокласник, і він пірнув з ним, щоб його врятувати.
Витя, ты помнишь, Вить? Ты помнишь. Идешь под воду и до конца.
І так як, мабуть, по панічному страху, він потопив свого друга, і вони двоє утопилися. І я дістав одного, одну дитину достав. Я думав, що все, бо виклик був на одну дитину. А я поки ще був в воді, мені мій начальник, руководитель спусків, сказав, що почекай, там ще є одна дитина.
Еще, еще, еще. О, все, пускай стоит.
Прийдеться ще ниряти і шукати ще одну. І прийшлося ниряти.
Да не, вроде нет, нет, только он.
Ну, сказали, що я зможу, типу, ще ниряти. Я сказав, так, я можу ниряти ще, ну, типу, не уставши, типу, можу пірнати. І в мене такий був случай з ним, я прям, оце ж там на воді плюхався, і коли я погружався, я прям на нього отак і спустився.
Давайте спускайтесь.
Я ногою до нього дотронувся і сразу же його моментально другу дитину отак прям на нього і спустився. Це було, звісно, було тяжко перенести, звісно, травму, типу, близьких, ну, родителів. Вони сильно цей стрес передають водолазам, работникам ДСНС, бо вони дуже сильно плачуть, і переживають, там, і в обморок падають, і у них такі все, і ми це все беремо. Не так, як, може, діти там, ну, або там потопельники, ну, що вже случилось, то случилось. А от їх близьких, оце вже все переноситься на водолазів, на це було тяжко.
Але я знаю, у вас у самого троє дітей, і як це сприймати, коли він дітям?
Так. У мене старшому 14 років, це практично ровесник тих дітей. Було, я приїхав, жінки розказував, було дуже, как би, ну, емоціонально було дуже якось, ну, я не знаю, як це передати. Це і Я така людина, що стараюсь це собі якось тримати, не розповідати таке. Навіть жінки буває менше, що кажу, що болить, що не болить. А це таке, це професія. Це пішли, не вибирали, це ми самі пішли до цього, ми хочемо цього. Я в дитинстві колись мені родственники, мама і мої тьотьки розказували, я на Бугу достав дитину, врятував, був маленький і спас. І мені завжди мама каже, це твоє, каже, призначення, ти будеш рятувальник на воді, бо ти в дитинстві достав дитину, спас. І так от вона і виходить.
А які у вас мрії?
Мрії? Які мрії? Щоб війна скінчилась скоріше, щоб дітей воспитати, поставити на ноги та й жити щасливо зі своєю жінкою і радуватися <laughs> дітьми і внуками, як і у всіх, стандартні.